Вже на початку травня новомосковські квітники забуяють різними кольорами. Ніжні та тендітні петунії, витончені, мов мереживо алісуми, пухнасті агератуми і, звісно, яскраві, палаючі чорнобривці. Та квіти не з'являються ні звідки. За кожною з них стоїть команда озеленювачів, чия важка праця і робить Новомосковськ квітучим містом. Пані Оксана працює в теплиці вже сьомий рік. Вона й розповіла нашій знімальній групі всі тонкощі роботи.
Грунт беремо, привозять землю, привозять ґрунт, який там з добривами, його це змішуємо в пропорціях там певних і все висаджуємо. Зараз на даний момент я займаюся пікіровкою петунії, яка буде, ну, можу примірно показати, з отакої в отаку.
Ага.
Ну, то есть за деякий час.
Висівати насіння починають в грудні, розповідає пані Оксана. Робота кипить і не припиняється ні на день, адже за майбутніми квітами потрібний постійний догляд.
Саме головне – це тепло і світло. Ну, а остальне це вже так, якби деталі, так сказати. Саме головне – тепло і світла багато. Це саме-саме головне. То, ну, це, зараз я можу навіть показати. Оце те, що було висаджено, це в декабрі. От зараз, на даний момент, от вони отакі.
Ага, це ще в грудні висаджені.
Да.
Це теж петунія?
Це петунія, да, це те, що вже попікірована вже. То оце за цей час от вона виросла до такого от розміру.
Різнокольорові та витончені петунії – головні мешканці теплиці. Їх тут без перебільшення тисячі. За кожним росточком дбайливо доглядають.
Це в нас називається капельний полив. Ручний, з бутилочки. По-другому ніяк. Набираємо тепленьку водичку, гріємо, отстояну з діжок, нагріваємо в чайниках. А буває, набираємо в бутилки, кладемо на труби, кладемо, щоб було постійно тепла літня водичка, тому що, щоб воно не пропало. І так працюємо. Набрали водички, кришечки трошки приоткрили, і це такий у нас капельний полив. Це ми так його називаємо, бо по-другому поки немає у нас нічого.
Час від часу дівчата вносять необхідні добрива, оброблюють кожну рослинку від шкідників, а коли петунія досягає необхідних розмірів, прищіпують кожен росточок.
Коли от петунія досягає от такого розміру, в ній вирізається оця серединка, маленькими ножничками беремо, манікюрними відрізаємо, і тоді вона пускає збоку листочки і стає здоровим пригарним кущем. Тобто це обов'язковий наступний, якби, етап роботи з петунією.
І це ж кожну квітку так треба.
Кожну квітку треба буде так зробити, а потім уже Вона готова буде до того, щоб її висаджувати в місті.
Окрім петуній, вирощують і інші квіти – алісуми, бегонії, агератуми та, звісно, чорнобривці. Деякі з купленого насіння, деякі з того, що зібрали минулого сезону. Не бояться і експериментувати. Розводять вже наявні туї та ялівці, висаджують нові види рослин, а цьогоріч ризикнули виростити екзотичні агави, які скоро з'являться на деяких клумбах. Єдине, що засмучує дівчат – знецінення їхньої важкої праці деякими несвідомими містянами.
Мені хотілося б звернутися до горожан міста і звернути увагу на те, що дуже багато з того, що ми висадили, крадуть, крадуть багато, як, багато шкоди роблять. Люди, не знаю, може хто замічає, хто це робить, може хто, щоб нам допомогли в цьому, бо самі ми з цим справитись не можемо, а наш труд, якби хотілося, щоб хоч трошки горожані цінили. Це, я розумію, що це роблять наші ж люди, і хотілося б звернутися до тих, хто це робить, що зупиніться. В прошлому році біля е, ЦУМа, е, біля H два О стояло, посаджено в горшках було чотири чи п'ять разів ми садили квіти. Їх практично на утро всі викопували. Потім були висаджені туї, яких теж дуже багато вкрали. Біля парку ми висадили гібіскуси, теж штук п'ятнадцять було вкрадено. І таких випадків дуже багато. Багато такого, що крадуть, і хризантеми крали, навіть біля пам'ятника вічного огня, і там навіть викопують квіти. Це дуже якби прикро, і хотілося б, щоб цього надалі не було.
Робота озеленювача хоч і має певні приємні бонуси, як от праця на свіжому повітрі серед розмаїття квітів, все ж таки дуже важка і кропітка. Це щоденна праця зранку і до вечора. Робота в теплицях, на клумбах, в парках та на вулицях. Крім того, ми не могли не звернути увагу і на стан теплиці. Стара система опалення, відсутність автоматичного крапельного поливу та інші проблеми, з якими керівництво комунального підприємства обіцяло впоратися. Тож сподіваємося, що до нашого наступного візиту ці питання будуть вирішені і оранжерея перетвориться на затишне місце і для квітів, і для дівчат, які за ними доглядають.